Блок живлення Xilence X P вісімсот п'ятдесят M R одинадцять, який можна придбати в інтернет, міліампер годиназині Торба, має потужність вісімсот п'ятдесят Вт. Цей блок живлення відзначається сучасною технологією перетворення напруги D C D C, яка забезпечує постійну стабільну вихідну напругу. Ефективність та енергозбереження цього блоку живлення підтверджені сертифікацією вісімдесят BRONZE. У комплектацію блока живлення входить динамічний сто двадцять міліметрів вентилятор на гідропідшипниках, який працює надзвичайно тихо. Швидкість вентилятора змінюється в залежності від температурного режиму. Особливістю цього блоку живлення є модульна система підключення кабелів, яка дозволяє використовувати лише необхідні кабелі і поліпшує відведення тепла. Крім того, він має низьке споживання енергії в режимі очікування. Блок живлення Xilence X P вісімсот п'ятдесят M R одинадцять також має ряд захисних технологій, таких як захист від перенапруги О В П, захист від зниженої напруги У В П, захист від надструмів O C P, захист від перегрівання O T P, захист від короткого замикання S C P і захист від перевантаження O L P. Цей блок живлення також відповідає вимогам директив W E E, E R P та RoHS, які регулюють рівень утилізації електрообладнання та обмежують викиди вуглекислого газу і вміст шкідливих речовин. Отже, блок живлення Xilence X P вісімсот п'ятдесят M R одинадцять, який доступний для покупки в міліампер годиназині Торба, є потужним, енергоефективним і має низький рівень шуму роботи. Він також має вбудовані захисні технології та відповідає екологічним стандартам.